Чотири сім'ї загиблих на Донбасі воїнів отримали земельні ділянки в Чернігові за рішенням міської ради. Це ділянки в районі Старої Подусівки по вулиці Танкістів. Родичі загиблих вже мають свідоцтва на право власності на землю. Але коли вони прийшли на місце, то виявили, що виділені їм ділянки частково заходять на подвір'я і городи приватних господарів, які звели тут будинки раніше. Один кілок, який вказує на межу нововиділеної ділянки, фахівцям земельного кадастру довелося забити прямо під воротами сусіда, отже, не залишається місця для дороги. Інша межова позначка опинилася просто посеред двору ще одного сусіда.
Да, мы уже получили право собственности, у нас уже и кадастровый номер, все это уже наша земля. По закону это уже мой участок. Я что хочу на нем, то и делаю. Все, это мое. Оказалось то, что тут стоят ворота, забор, непонятно, что там за забором. И везде и тут ворота, на въезд, на дорога по нашему участку. Вот все, что оказалось, когда мы пришли.
На цій території раніше були плани збудувати котеджне містечко, але на виділення землі під приватні господарства в Чернігові накладений мораторій, тому тим заявникам відмовлено. А згодом тут виділили як виняток ділянки сім'ям загиблих. Оскільки попередні претенденти не відступалися від своєї заявки, то ці суперечки розглядалися в судах. Двом із наших співрозмовниць довелося судитися як третім особам. Коли вже й суди підтвердили їх права, вони вважали, що всі митарства пройдені і держава нарешті забезпечить для них обіцяне.
Щоб вони просто зробили те, що вони повинні робити. Тому що просто видати землю, а ви тут чубтесь за нею з кимось. Чому ми повинні воювати? Вже достатньо наше вже навоювалися і вже загинули. Тому просто хочемо, щоб була якась підтримка. І люди нібито на словах не проти, але, ну, як виявляється, насправді вони не, не хочуть нас тут бачити, як сусідів.
Але тепер зіштовхнулися інтереси нових законних власників і тих, які раніше тут уже побудували домівки й обробляли землю. Один з таких сусідів говорить, що його будинок стоїть тут із п'ятдесятих років.
Дом поставлен и с какого года, я не помню. Ну, где-то, с пи- ну, пятьдесят, я не с пятьдесят четвёртого. Надо убирать это все.
Потихоньку убирайся, оно мне точно не
Сестра пенсионер, э, сын инвалид и диабетчик, так что он помогать будет. Он когда работает, так у него сахар падает. Но мне не жалко, но дело в том, что у меня забор, ворота куда девать.
На схемі земельних ділянок, наданій фахівцями геокадастру, все виглядає зовсім інакше. За планом і сусідні садиби, й дороги мали б бути розташовані в інших місцях. Тому наші співрозмовники припускають, що існуючі садиби з'явилися тут внаслідок самозахвату.
Они тоже самозахват устроили.
Ой.
Тут надо вообще все прийти и перепроверить.
А если там земля приватизирована, хай бы забрали, хай бы посовет.
Частина сусідів готова на діалог, хоча їм, ймовірно, й доведеться посунути зведені ними паркани.
Мы никогда не спорим.
Положено, значить положено. Нам вот отведуть і сказали, що буде дорога, там забор бетонний, по под бетонним забором.
Да, да, да.
Хай буде дорога. Хай люди получають участки.
А частина не збирається йти на поступки.
Это люди тут давно уже живут, они говорят, что мы вас видели тут уже шесть лет, вы всякие ходите, так что вы, когда вас приходили, так и вы отсюда уйдете. Мы ничего убирать не будем, это все будет так, это все наше. Они говорят.
Людей обурює те, що на них поклали все з'ясування обставин і залагодження конфлікту, який виник не з їх вини.
Э, Мне сказали, что я должна написать заявление в Державную инспекцию по сельс- сельскому хозяйству. Они сказали, что я должна принести э, адреса, потом их фамилии, потом телефоны, ну а потом поговорить с теми людьми, кто именно занял здесь земли.
Это, я так думаю, что надо приехать на место, тот, что земли раздавал, да? Вот, допустим, он приехал, посмотрел. Ага, вот так, вот так. А то они там позабирали огороды, и сейчас люди не знают, что делать.
Родичі загиблих все-таки сподіваються, що конфлікт інтересів буде вирішено цивілізованим шляхом і тому чекають на реакцію з боку влади.
Вот там, где забор, вот туда выходит дорога. Вот туда? Туда?
Два.